Друзі, привіт! Сьогодні я на калимі, на маленькому. Треба профрезерувати грядочку. Ну, засічемо ми. Хочу замітити, тут 10 соток. 10 соток. І хочу, за який час я її зроблю. Я там замічав, ну, не знаю. Тут, коротше, вона виорана. Ось так я зараз вам покажу. Її виорали, але чоловік тут буде щось сіяти дрібненьке, тобто йому треба, щоб земля була більш пухкіша. Ну, воно тут, так чесно кажучи, ну так собі виорано, більш-менш, ну не дуже. Так що ось так. Зараз я вам все покажу. Ось мій тракторець Янмар К3, 13 кінських сил, БУ японець. Він у мене 1,5 роки. За 1,5 роки ніде нічого не ламалось, не крутив я жодного болтика. Все працює відмінно. Ну, як би сказати, не так уж супер багато я на ньому їжджу. Все для себе, у мене десь близько гектара землі. І плюс там кой-коли якісь є калимчики. Ось зараз бистренько вам ще покажу. Ось такий він, бачите, фреза його рідна, янмаровська, 1201. Ну, в общем, метр 20. На цьому тракторці немає <clears throat> цього гідроциліндра, отуточки. На більш других, новіших моделях і на більш потужніших стоять. Тут немає. Тут регулюється заглиблення ось очки трос, рычаг ось отут ось. Ось оцей. Ви виставляєте потрібну вам глибину оцим рычагом. Цей рычаг опускає, бачите, піднімає навіску, а цим глибину. І тобто виходить як? Коли десь фреза, трактор по нерівностях чи щось заглублюється, оцей фартух піднімається і он, бачите, отак. І раз, і тоді нажимається той рычаг, і фреза піднімається вгору. Тільки фартух стає на місто, вона опускається, якщо вище. Ну, держе рівень. Ось так. Коліс цих немає опорних. Сюди я ось буду робити, роблю вже каток. Ну, ось так. Ось такий він маленький, зручний. Що скажу, метр 8 його ширина. Можна ще задню колію розширити по 5 сантиметрів.
Одне колесо і друге. Тут досить легко. Ось ви попускаєте тут на шестиграннику, попускаєте оці два болти, виймаєте оцей шплінт, видвигаєте колесо і ставите з другої сторони так. Передні колеса просто відкручуєте колесо, це ставите на праве, а праве наліво. І все. Ну, із трьохциліндровий він, водяне охолодження, 650 кг ваги без фрези. Рычаги, ось швидкостя, 4 швидкості. Ось оце ось очки рычаг. Тобто ось зараз в мене стоїть на четвертій, оце буде нейтральна. Ось сюди вперед це буде задня четверта. Це понижена і повишена. І так само для кожної скорості, тобто для кожної передачі. Тут ось таке нічого. Прибори, лампочки, глушиться ось замок. Зажигання включили, завели. Глушиться, виключили, ось оцим ось перекривається топливо. Ну, ось так. Питають ще, де брав. Ось дивіться, вони мені приклеїли наклейку. Ось їхні номера телефонів. Тут ось трактор, ось таке. Ну, тут кое-що доробив, зробив трьохточкову навіску. Ну, це я тоді далі покажу, як буду щось, в мене є там відео, я і орю, і кошу, і всяке таке. Так що, друзі, зараз <clears throat> будемо розпочинати. Так, друзі, в общем так, зараз 10 11, ось, якщо видно. Завожу і вперед. 10 сотих тут.
Ну, ось так, друзі, виходить. Ось зараз отут більш наглядніше покажу. Бачите, тут ось таке. Ну, тут я край одійду. Ну, тут я ось фрезу піднімаю. Ну, а так, бачите, от різницю. Ось таке і таке. Тут далі, бачите, якісь воно ще сирувате під низом. Ями получилося. Получається. Ну, потрошку воно його ось так вирівнює трохи. Трохи красивіше виходить. <laughs> Якось так. Так що поїхали далі. Опа. Так.
Ну що ж, друзі, закінчив я. 11 година, 50 хвилин. 50 хвилин зайняло в мене це часу. Ну, це ще я краї обходив. І <laughs> крім того, в мене завжди виходить, що коли йду по останній крайній раз, <laughs> остається така полосочка не перефрезерована. <laughs> Приходиться йти туди, тоді ще вертатися назад. Ну, десь отак. Все залежить від грядки. Якщо вона тут була виорана, правда, каміння туди-сюди, то трактор йде легко. Другою повишеною він іде легко. Де важче, то, звичайно, треба на пониженій другій або на первій повишеній. І навіть коли якщо цілина, то первою пониженою. І два рази. Тут треба дивитися, коли як. Ну, якщо нормальна земля, все таке, то десь 10 сотих, якщо там не одорювати, не крутитися, що хорошо розвертатися. Тут ось з цієї сторони дорога, де я стою, а з цієї сторони немає. Приходиться по тому, а потім так крутиться, то якщо так, то, грубо кажучи, 10 соток за 40 хвилин спокійно. Ну, десь так. Ну, от і тобі і десь 1,5 літри солярки. Так що зараз вам покажу, як у мене це все діло вийшло. Ну, ось так, бачите, тут ось пройшовся, одійшов подвічі краї і все нормально. Ось так зроблена грядочка. Там он койде трошки ямка, ну там були ями здорові такі, щось воно так вийшло. Ну, по крайній мірі вирівнялось більш-менш. Тепер можна тут спокійно вже щось людям сіять. Ну, а я ще буду ось розпочинати, тільки вдома обробляти, бо в мене стояла косарка, я косив там бур'яни, таке сяке. Сьогодні почепив фрезу, бо чоловік попросив учора, передзвонив до мене, щоб йому зробити. Ну, тепер буду займатися вдома. По кукурузиню буду дивитися, треба сіяти ячмінь вже буде з неділі, вже люди сіють, вже посіяли. Ну нічого, встигнемо. Сьогодні в нас ще тільки, а яке в нас сьогодні, мабуть, 29 березня. Так що ще не пізно, я гадаю. Так що, друзі, ось таке відео. Отак потихеньку трудимося.
Так що буду вам і далі показувати про те, про се. Так що кому сподобалося, ставимо лайк. Ну, є такі, що й не сподобалося, то ставимо дізлайк. Підписуємося на мій канал Сам собі пан. Далі буде. Я вже говорив багаторазово, що в мене ось і тракторець, обробляю землю, фрезуємо, косим, орем, сієм, усе підряд. Робимо до нього навісне. Є токарний станочок, точим, учимося вірніше, вже потроху виходить. Ну а що ж, треба жити якось, двигатися. Поки двигаєшся, поки рухаєшся, тобто поки живеш. Так що якось так. Ну, на цьому буду закінчувати своє відео. Надіюсь, наступне буде досить скоро. На цьому все. Пока. Слава Україні!